Всім привіт! Сьогодні підготувала для вас ще один майстер-клас на черговий перстень. Будемо робити знак зодіака Лев, так само в техніці мозаїчного плетіння, так само двома кольорами бісеру. У мене це жовтий і блакитний. Тоху одинадцятого розміру, можна брати чех десятого або одинадцятого розміру, так само підійде. І ниточку беріть під колір бісеру, який буде у вас по краєчку. У мене це буде блакитний, тому і ниточка у мене блакитна. Будемо починати відразу нашу роботу. Набираємо одну блакитну бісерину, вісім жовтих та ще дві блакитні бісерини. Підтягуємо до нашої ниточки до кінця. Кінчик залишаємо невеликий, він нам потрібен буде лише для того, щоб сховати його в роботу, і все. Отже, ось наш початок роботи. Тут двома блакитними бісеринами ми закінчили наш набір, їх ми відразу і пропускаємо. А через першу жовту після двох блакитних ми в сторону нашого початку набору або кінчика нитки повертаємося. Пройшли, розправили бісерини пальчиками, і в нас має вийти отакий от трикутничок, щоб дві блакитні бісерини були знизу, а жовта вгорі. Тепер набираємо жовту бісерину і дивимося. Жовту бісерину, з якої в нас виходить ниточка, ми не рахуємо. Рахуємо бісерини після неї. Перша жовта, ми її пропускаємо, а в другу жовту ми так само проходимо. Повертаємося до гори, до початку нашого набору. Ще одну жовту набираємо. І так само першу жовту пропустили, в другу проходимо. Тоді набираємо ще одну жовту і знову одну жовту пропускаємо, в другу жовту проходимо. Ще одна жовта.
І знову жовту пропустили, а блакитну, блакитну проходимо. Підтягнули. І тепер кінці нитки ми між собою зав'язуємо на вузлик. Ось так, щоб наша робота не розповзалася. Тепер набираємо одну блакитну, у нас полотно вже набрало форми, і ми будемо з вами проходити оці бісеринки, які в нас випирають, тобто через одну. Одну бісерину ми пропускаємо, другу проходимо. Одну ось цю всерединці ми пропускаємо, в другу, яка нас тут випирає, проходимо. Знову одну пропускаємо, в другу проходимо. Набрали блакитну і блакитну пропустили, в жовту, ось яка в нас тут випирає, перша вона після блакитної, ми проходимо згори вниз. Тепер набираємо жовту бісерину, знову проходимо в наступну випираючу або через одну жовту, як ви рахуєте. Ще одну жовту набрали, проходимо в наступну жовту, яка випирає. Ще одна жовта, наступну випираючу. Ще одна жовта і в блакитну. Опустилися вниз. Будемо повертатись тепер вгору. Для цього ми набираємо блакитну бісерину і ось так згори донизу, знову через випираючи, через от жовту ми повертаємося. Пройшли, набираємо жовту і знову проходимо ось так знизу вгору через наступну жовту, яка випирає. Тепер набираємо другу жовту і так само проходимо в наступну випираючу жовту. Ще жовту набрали, знову проходимо в жовту випираючу. Ще одну жовту проходимо в блакитну згори. Тепер ми повинні будемо опускатися донизу. Для цього ми набираємо жовту, ой, блакитну, перепрошую, блакитну бісерину набираємо і проходимо згори вниз через жовту випираючу бісерину. Далі по одній нам потрібно набрати чотири жовтих. Перша, друга. Кожен раз проходимо в випираючу, нічого нового. Третя, четверта. Тепер набираємо блакитну і повертаємося знизу вгору через першу жовту випираючу. Далі знову по одній чотири жовтих набираємо. Перша, друга, третя та четверта. Далі будемо опускатись донизу, набираємо одну блакитну і проходимо згори вниз через першу випираючу жовту. І тепер по одній набираємо чотири жовтих. Перша, друга, третя, четверта. Тепер набираємо блакитну і знизу вгору проходимо через першу випираючу жовту. Тоді набираємо одну жовту, далі набираємо блакитну. І тепер по одній ще дві жовті. Перша і друга. Далі будемо опускатись донизу, набираємо блакитну і проходимо згори донизу через першу випираючу жовту.
Далі набираємо жовту, тоді по одній дві блакитні бісерини. Перша, друга, тепер одна жовта, далі набираємо одну блакитну і тепер по одній чотири жовті. Перша, друга, третя, четверта. Далі опускаємось донизу, набираємо одну блакитну і згори вниз проходимо через жовту бісерину, жовту набираємо, проходимо. Тепер по одній дві блакитні. Перша, друга і жовта. Тепер набираємо блакитну і знизу вгору піднімаємось через жовту бісерину. Далі набираємо жовту, блакитну, по одній дві жовті, перша, друга. Тепер будемо опускатись донизу, набираємо одну блакитну і згори вниз проходимо через жовту. Далі жовту, тоді блакитну, по одній дві жовті, перша, друга. Тепер піднімаємось вгору, набираємо блакитну, проходимо через першу випираючу жовту, по одній дві жовті, перша, друга, блакитна і жовта. Тепер набираємо блакитну і проходимо згори донизу через першу випираючу жовту. Далі набираємо блакитну, далі жовта, знову блакитна, жовта. І ми знову опинилися з вами внизу. Тепер набираємо блакитну і повертаємось знизу вгору через першу випираючу жовту. Ще дві блакитні по одній, перша, друга і по одній дві жовті. Перша, друга. Набираємо тепер блакитну і згори донизу проходимо через першу випираючу жовту, тоді по одній, дві блакитні, перша, друга, Тепер жовта, ще одна жовта, набираємо блакитну і знизу вгору повертаємось через жовту першу, яка випирає, тоді набираємо ще одну блакитну. Після цього набираємо жовту, блакитну і ще жовту. Тепер набираємо блакитну і згори донизу проходимо через випираючу жовту. По одній дві жовті. Перша, друга, одна блакитна, одна жовта. Далі набираємо блакитну і повертаємося знизу вгору через першу випираючу жовту. Тепер набираємо по одній чотири жовті. Перша, друга, третя, четверта. Тепер набираємо блакитну і згори донизу проходимо через першу жовту. По одній чотири жовті. Перша, друга, третя, четверта. Ми опинилися внизу, тепер будемо знову підніматись догори, набираємо одну блакитну, проходимо через першу жовту, яка випирає, і тоді по одній чотири жовті. Перша, друга, третя, четверта. Тепер ми будемо опускатись донизу, знову набираємо одну блакитну, проходимо в першу жовту, яка випирає, і тоді по одній чотири жовті. Перша, друга, третя, четверта. Вгору ми будемо знову повертатись так само. Одна блакитна, проходимо через першу випираючу жовту, далі по одній чотири жовті, перша, друга, третя, четверта. Тепер будемо вниз опускатись, для цього ми набираємо одну блакитну, проходимо згори вниз через першу випираючу жовту і по одній так само чотири жовті. Перша, друга, третя та четверта. Я думаю, що на цьому моменті ви вже зрозуміли принцип роботи. Вгору і вниз йдемо одинаково, набираємо спочатку одну блакитну, потім чотири жовті. Розвертаємось, набираємо знову одну блакитну і чотири жовті. Продовжуєте робити потрібну вам довжину для перстня. Закінчуєте роботу так, щоб ваша ниточка виходила внизу роботи, ось так, як зараз, отут. І далі я вам покажу, як ми будемо з'єднувати сам перстень. Я зробила потрібну мені довжину і тепер будемо з'єднувати наш перстень. Так, складаю вдвоє. І ось цієї другої половинки я повертаюся в першу, знизу вгору, через нижню крайню блакитну бісерину.
Далі знову в другу половинку ми повертаємося через наступну випираючу жовту. Підтягуємо. Тоді в першу половинку проходимо через наступну випираючу жовту. Знову в другу половинку наступну випираючу жовту. Тоді в першу. Так чергуємо. Один раз в першу половинку проходимо, один раз в другу. В кожну випираючу бісеринку можна навіть пробувати по дві бісеринки за раз брати з однієї сторони і з іншої по одній. Підходимо ми з вами вже до гори. Ось так. Пройшли через останню жовту в першій половинці, тепер в другу половинку повертаємось через верхню блакитну бісерину крайню. І далі ми з вами повинні, ось ми вийшли з першої нашої половинки, ось так пройти нашу наступну половинку згори донизу через сусідню блакитну бісеринку, щоб згори також з'єднати наш перстень. І на цьому все. Тепер ви по роботі так само опускаєтесь вниз, то вправо, то вліво, або просто в одну сторону, як вам зручніше. І ховаєте свою ниточку. І так само ховаєте другу ниточку, яка у вас там залишилася на початку роботи. І, в принципі, мені досить. Потім ниточки або підрізаєте, або підпалюєте, як ви там любите завершувати. І на цьому все. Перстень ось знову ще один готовий. Я дякую всім за увагу і до зустрічі в нових майстер-класах.